Сьогодні ми поговоримо про поширення вуглеводнів у природі. Природний газ, нафта, кам'яне вугілля, природні джерела вуглеводнів, перегонка нафти. Метою нашого заняття буде сформувати знання про природні джерела вуглеводнів, розширити знання про органічні сполуки на прикладі класифікації вуглеводної сировини, показати використання їх як палива та важливого джерела синтезу органічних сполук, ознайомитись з науковими методами дослідження природних ресурсів, проблемою пошуку альтернативних джерел енергії. Природні джерела вуглеводнів поділяються на газоподібні, природний і супутнафтові гази, тверді, кам'яне вугілля і рідкі – це нафта. Значну частину необхідної енергії людство одержує з вуглеводнів – нафту, природного газу, кам'яного вугілля. Вони сформувалися на землі в давні часи і належать до невідновлюваних природних ресурсів. Широке використання даних ресурсів зумовлюється наявністю відповідних технологій та достатньо легких способів добування. Перед людством постає складне завдання відшукати більш ефектні шляхи переробки нафти, газу та вугілля. Природний газ – це природна суміш вуглеводнів, які утворилися в надрах землі внаслідок розкладу органічних сполук. Ви бачите на цьому слайді, з чого складається природний газ – метан, етан, пропан, бутан, пентан та їх відсоток. Супутникові нафтові гази – це теж вуглеводні газоподібні речовини, які використовують як паливо в побуті і пальне для автотранспорту. Крім того, суміш газів використовують як хімічну сировину для синтезу пластмас і каучуків, органічних розчинників, клеїв, для виробництва газового бензину, моторного топлива, водню, сажі. Застосування природного газу – це заводські котельні, теплові електростанції, сировина для хімічної промисловості, автотранспорт, промислові печі. Нафта – це природна суміш вуглеводнів різних класів. Вона містить насичені циклічні і ароматичні вуглеводні домішки інших органічних сполук. Це горюча корисна копалина, масляниста рідина темно-бурого або майже чорного кольору з характерним запахом, легше води.
Вуглеводні, що входять до складу нафти, мають різні температури кипіння. Цю властивість узято за основу поділу нафти на окремі фракції методом перегонки. На цьому слайді ви бачите, які є основні процеси переробки нафти. Це первинна і вторинна переробка. За складом нафта – складна суміш вуглеводнів різної молекулярної маси. Головним чином рідких, в них зазначені тверді газоподібні вуглеводні. Тут ви бачите вміст нафти. Сучасна цивілізація застосована на нафті. Ви бачите приклади, де нафта переробляється. Пальне для авіаційних і автомобільних двигунів, пальне для тракторів, пальне для тракторів, реактивних літаків та ракет, дизельне паливо, паливо для котлів, промислових печей, хімічна сировина. Вугілля – це тверда копалина вуглеводної сировини, яка утворилася із вимерших рослин без доступу повітря. Наша держава – одна з найбагатших країн світу за розвіданими запасами кам'яного вугілля і входить у десятку найбільш світових його експортерів. Схема переробки вугілля – це гідрування, коксування, газифікація. Продукти переробки кам'яного вугілля. Вироби з кам'яного та бурого вугілля. Таким чином ми можемо зробити висновки, що палівні корисні копалини – це нафта, природний газ, вугілля та торф. Чим більше горючих копалин, тим багатша країна. Головна властивість горючих копалин – це давати при горінні тепло. Видобування паливних корисних копалин – дуже складна робота, але це ніщо в порівнянні з користю, яку вони приносять. Ці ресурси є невід'ємлюючими, тому потрібно освоювати нові джерела енергії, які належать до практично невичерпних, а саме енергія води, енергія сонцю та вітру. Треба зменшити викиди в атмосферу різних шкідливих газів. Горючі корисні копалини є незамінними в існуванні людини. І ваше домашнє завдання – написати по цьому відео есе. Бажаю успіхів!